Від всіх 10 захворювань, які так званих вакцинокерованих, у нас на сьогоднішній день є вакцина.
Так виглядає холодова кімната Центру контролю та профілактики хвороб, де зберігають вакцини. Гарантовану якість препаратів від моменту їх отримання на національному складі до доставки в заклади охорони здоров'я забезпечує так званий холодовий ланцюг, тобто система зберігання та транспортування вакцин.
Такі холодові кімнати зроблені в кожному центрі контролю і профілактики хвороб в кожній області. Це наша реакція на пандемію COVID, коли ми переглянули повністю підходи до транспортування вакцин, імунобіологічних препаратів, які в нас потрапляють в календар щеплення.
Як працює ця система у Львові, оглянув міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
Чому я сьогодні тут? Тому що на тижні в засобах масової інформації з'явилась певна публікація про те, що десь хтось не отримав вакцини. У мене статистично в кабінеті вакцини згідно з календарем щеплень є в наявності по всій території України.
На сьогодні Львівщина в достатній кількості забезпечена вакцинами, які передбачені календарем профілактичних щеплень.
Температура зберігання вакцин плюс 2, плюс 8 градусів. 19 різновидів вакцин. Всі вакцини підписані, вказані терміни придатності, зберігання.
Холодові кімнати забезпечені безперебійним живленням, що гарантує дотримання температурного режиму та якості препаратів. Далі вакцини надходять у медзаклади за чітко визначеними логістичними маршрутами.
Ми маємо дві машини, завдяки яким ми можемо за тиждень часу, наприклад, по всій території Львівської області, які має 174 надавача послуга з вакцинації, розвести ту вакцину, яку ми отримаємо з центрального рівня. Як було раніше, здійснювався розподіл, медична сестричка маршруткою, з сумочкою-холодильником їхала на базу спецмедпостачання і отримувала ту вакцину. На той момент це був єдиний вихід. Але сьогодні ми на цивілізованому європейському рівні маємо можливість не лише зберігати, але й доставляти до кінцевого споживача.
Ми поміщаємо разом з вакциною в сумку-холодильник, закриваємо практично герметично.
І таким чином нова доза вакцин прямує до медичного закладу. Зокрема, цього разу вони поїдуть до Львівського обласного перинатального центру. Зазначимо, що вакцинація сьогодні залишається єдиним безпечним і ефективним методом захисту від смертельних інфекцій.
Держава станом на сьогодні безкоштовно гарантує щеплення від 10 інфекційних хвороб, коронавірус 11, і з 1 січня 2026 року дівчатка віком 12 і 13 років зможуть безкоштовно отримати вакцинацію проти папіломавірусу.
Додамо, що в Україні зростає довіра до щеплень. Відмов від вакцинації значно менше, ніж кілька років тому.
На сьогоднішній день ми чітко кажемо, що різко зменшився відсоток людей, які відмовляються від вакцинації проти вірусного гепатиту Б. Якщо раніше це було близько 46% в пологових будинках, то сьогодні це не більше 7-8%. Щодо відмов від вакцинації від дифтерії правця, то цей відсоток зменшився до 3, при тому, що він був близько 30 ще 6 років тому назад.
Це дає змогу підтримувати колективний імунітет і запобігати спалахам небезпечних інфекцій. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.